Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми його сьогодні починаємо зранку і зі сніданку. Ми такого давно не знімали, не показували, тому вирішили з Тьомою зняти, так? Як ми готуємо сольоні сирники, солені. А, у нас немає звичайного кисломолочного сиру, тому ми беремо в Лідлі, називається Хютеост. Тьом, покажи який? Покажи. Отакий от, так? Каже, отак от він виглядає. Такий ми беремо сир, відкриваємо, давай я відкрию. Є ще кремообразний, я навіть не пам'ятаю, як він називається, але він мені не дуже подобається. Він такий ніякий, а це хоча б смачненький. Бери ложку. Набери сюди в миску. Давай пів, ми не бу-, ми не багато будемо брати, візьмемо пів пачки, тут у нас скільки? Я подивлюсь, триста грам, то десь сто п'ятдесят грам. Давай вдвох. То десь сто п'ятдесят грам візьмемо. Отако, тому що нам сирничків треба на двох, тому що вони на вечір, коли Костя там вже приїде, будуть не дуже, тому таке. Тому ми беремо, робимо на двох, так? Ну ладно, давай не сто п'ятдесят, давай десь двісті грам візьмемо. Трішечки залишимо. Чисто так потім сиру поїсти, так? Клади сюди ложку. Також беремо два яйця. Я завжди яйця мию. Костя віднедавна почав яйця мити. Я зараз помию, тобі дам. Костя віднедавна почав <laughs> мити яйця, коли, знаєте, як кажуть, накричала. Е, я не знаю, до речі, а ви миєте яйця? Зараз я помию, тобі дам, гаразд? Треба яйця помити, тому що в них там може бути всяка гадість. Так? Так, а тепер ми розбиваємо. Я розбиваю окремо в мисочку, тому що в мене завжди, ну не завжди, дуже часто якісь шкарлупиння попадає в яйця. Тому як робимо так, чух. І мама отак. Оп, почекай, я допоможу. Давай, мама, одне сюди. Опа! І давай з тобою разом. О-о! <laughs> Трішки повз. Не донесли, так? Чекай, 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 чекай. Трошки пішло все не по плану, так? Так, тільки руки не треба в яйцях мити. Що це таке? М? Так, друге яйце зробила вже я.
Знаєте, тут сам, коли готуєш, може не обійтись без казусів, а з дитиною так тим паче. Давай цю ложку приберемо. Я вилку тобі дам, добре? Давай. Давай я витру ще отут на столі. Давай швиденько раз вдвох, давай. Отаку. Тепер в нас є ще отакий от сир тертий.
Да, мама.
Да, синок? Да, це сир.
Мама.
Тут чеддер, ементаль і ще якийсь, ще якийсь сир. Тут мікс. Зараз я ніжничка візьму, да? Наспаєш? Давай. Давай ручками. Чи не ручками? Давай, скільки у нас тут грам? Давай подивимося. двісті грам. Ну, нам треба взагалі п'ятдесят на п'ятдесят воно робиться. Ну, давай. То десь, не знаю, скільки тут, сімдесят, сімдесят десь грам. Ну, я наполовину взяла, десь, мабуть, сімдесят грам. Це все треба отак розмішати, так? Ти хочеш? Каже, я. Каже, я хочу. Давай, давай, давай разом. Давай. Разом швидше, так? Отако. Так, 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 так. Але так як консистенція тут зрозуміло, що рідка, то сюди треба додати що? Борошно. Да, зараз додамо борошно. Що у нас борошно, так? Борошно, так. Треба його додати. Не залазь, будь ласка, на стіл. Тримайся! Ми беремо сюди. Опа, раз. І опа. Два. Як ти гадаєш, вистачить? Дивись, тут треба буде натискати. Отако. Ой, ой, мамі на руку насипалося. Отак, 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 отак. Що, нічого нема? Нічого нема? Давай.
А тепер давай я тут обережно сама, тому що його воно ще багатенько, та й воно таке пухке-пухке. Диви, що виходить.
Дам.
Я сюди сіль не додаю, звісно, що, тому що тут і так уже є сир солоний. І будемо зараз смажити, так? Будемо?
Дам.
Така от консистенція виходить, так? Будемо смажити?
Дам. Д.
Да. Пішли смажити.
Д.
Ну, такий от сніданок у нас вийшов: авокадо, огірок і... Ну, це хтось називає сирнички солоні, хтось називає там ліниві хачапурі або оладки сирникові. Тьом, смачно?
Дам.
Да, подобається?
Дам.
Ням-ням.
Дам.
Тьома вже їсть. І у мене така тарілочка. Тьомочка, смачного?
Дам.
Будь ласка, синочок. А це в нас ще навіть і залишилось. Так що будуть ще на перекус або навіть на обід. Так, це, як то кажуть, цей день настав, так?
Дам.
Да, ми дістали наш бокс із різдвяно-новорічними прикрасами. Так? Знаєте, у нас їх небагато, але порівняно з першим роком, у нас взагалі був такий маленький пакет, чи це там якісь іграшки і один гномик. Все. Зараз вже є цілий ось ящик, так? Хочеш відкрити?
Дам. Дам.
Давай.
Обу.
Обо.
Обу.
І що тут таке? Так, давай дивись, проводки не чіпай, добре? Проводки я не знаю. У нас є ця гірлянда, яку ми вішали на карниз. Вона вже старенька, але працює. Але єдине, що вона працює від цього блочка, такого.
Мені.
А в нас павербанк закінчив своє життя. І тепер немає куди її включати. Да, хто це? Хто це?
Не. Не.
Сніговик, так. Це сніговичок. Єдине, що в нас немає ніякого там ні юлімана, нікого під ялинку. Є тільки отаке. Але це також буде під ялинку. Так? Якщо у нас ялинка буде. А, дивись, кульки ми не чіпаємо.
Мама.
Да.
Мельпіні.
Мотоцикл поїхати. Такі от прикольні штуки, не пам'ятаю, здається, кулька та в юзки купувала. Вони мені подобаються. І в композиції із живими гілочками ялинки вони дуже круто виглядають. Так, кульки давай покладемо на місце. Добре? О! Ну, що тут є? Ну, воно вже не працює.
Здається. А де воно повинно включатися? Та, воно вже не працює, це такі от трошки. Диви. Ну, покажись, покажись.
Нам ва ва.
Це зайчик. Зайчик. <laughs> А, да.
Мама.
Це зірочка. Так, ми дістанемо оце.
Мама. Мама.
Оце. Коротше, ми дістанемо все те, що не потрібно на ялинку, так? О, диви, який гарний.
Oh,
Тримай. Ой!
oh, oh.
О-о, та.
Luna.
А ось диви який.
Luna.
Та, ель. Ні, це не Юлімен, ні.
Luna. No. Luna.
Це типу як гном, ельф. Хто це більше, гноми чи це ельфи?
Da.
Мабуть, гном. Ні, це, мабуть, ельфи.
Oh. Oh, Mama.
Гульки, так. У нас тут є ще свічечки. Ялинки, диви, які є.
L K K
О, у нас є ялинка.
N
Отакі от ялинки поставимо, так? Постав на стіл, будь ласка, отуди.
O T M
У нас їх аж три.
N M
Де? Більше і менше. Такі ялинки, звісно, не дуже. Так, це в нас на ялинку.
O L U O N
І от і весь декор. Тихо, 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 тихо. Що, серйозно, весь декор? Більше нічого не було?
O T O E
Так що декора в нас... А, там можеш забирати. Так що декора в нас, як бачите, і небагато. Це чисто а, на ялинку залишили золотисто-червоні кульки.
Mama, Mama,
В принципі, золотисті я б ще залишила. Що, не працює?
no,
Ні, батарейки. Ні, диви, воно щось там підсвічує, тьом, бачиш? Щось там ледве-ледве світить. Та треба батарейку поміняти. От і все. А, ну тут іще такі всякі дрібниці є. Ну, загалом, це все на ялинку або на м, композиції із ялинових гілочок. Все, закриваємо це, так?
no, no,
Ну, треба закривати, у нас ялинки немає. Коли ялинка з'явиться, ми тоді відкриємо і дістанемо ще, добре? Каже, так це ялинка, так? Діма показує, покажи, яку ти ялинку показуєш.
Echo,
Каже, так це... Скажи, ялинка.
Echo,
Ялина? Да? Отак. А покажи маленьку ялинку. А велику? Де найбільша? Ні, велику, велику, велику.
Уху. Уху.
Велика, та. Дуже велика? А покажи, яка велика.
Улу.
Отак. Найгірше в цій гірлянді, так це те, що вона така, типу, як шторкою, але не до кінця, десь на піввікна. І вона вся запутана. Чо? Будеш розпутувати? Давай. В тебе є чим зайнятися. Розпутуй. Ще в мене таке є світильничок. Ну, це не світильничок, а підсвічник, я б сказала. Я його помила, там є місце для свічки. Але я туди свічки не буду ставити, тому що мені якось стрьомно. По-перше, незручно, по-друге, там скло. Ну таке. І у мене є інша ідея, що сюди можна покласти, щоб виглядало гарно. У мене є отакі от е- гірляндочка. Давай я розкрию. Тьом, покажи, що вийшло. Клас, так? Тобі подобається? Тільки оту штучку, що переключається. Покажи, покажи, стій. Вона маленька. Там така реально малесенька. Та почекай! Така малесенька-малесенька, і її треба якось... Добре, що вона біленька, чи не дуже її помітно. Але було б класно її взагалі десь, не знаю, там під верх заховати, ось сюди десь. О, можна було так... За... Ні, погана ідея. Можна сюди запхати, <laughs> як варіант. Куди поставимо, Тьом? Може, ось сюди диви? Диви. А? Як тобі? Гарненько буде? Поміж нашим прибиранням і складанням і прикрашанням ми ще встигаємо пограти. До речі, я не говорила за ці пазли в тому відео, що подарувати дітям, то можемо їх порадити, вони дуже класні. Ми купляли, купували їх на Шейні, але, по-перше, вони дуже такі от дебелі, як то кажуть. А вони тройні. Тьом, покажеш? Покажи, будь ласка. Ну, такі от тройні, і діти просто беруть їх. Зараз, давай я дорозповім, добре? А, Тьом, Лев, та, ти показуєш, так? Давай, покажи. Я ж тобі сказала показати, ти показуєш, так? Отакий, каже, лев, та.
У
У Тьоми не дуже виходить їх складати, але, чесно кажучи, навіть у мене не дуже виходить їх складати, тому що поки отак засунеш, типу, не, не дуже гарно заходять один в один, але а, дуже легко їх шукати. Ну як? Тьомі, наприклад, дуже легко. По-перше, він вже знає, яка карточка із яких по кольорам, тому що вони кожної там пташки, тваринки, а, от свій кольор. Ну і він дуже легко їх вже знаходить. Єдине, що важко це складати. Да?
Ой.
А куди? Поскладаєш на місце?
Ой.
Поскладаєш? Добре. Молодець. Молодець. Так, поки ще не дуже темно, думаю, швиденько забіжу, запишу <laughs> відео. Я Тьому вже вклала спати. У мене там пралка якраз достирає, допере, пралка допере. І це, я хотіла показати, що все-таки ми прикрасили, що в нас зараз вийшло. Це ще не все. Я ще буду, у мене там ще на столі осінній декор стоїть. Я ще буду займатися доприкрашанням, хочу ще там в Юскі дещо подивитися, ще в іншому магазині. То покажу зараз, що в нас вийшло із нашого декору, який у нас був. Я ще, до речі, з цими вушками ходжу цілий день, мені так подобається. І Тьомі також подобається. Він вирішив мене забрати ці вушка, я тут вставлю, як він дуркував з ними,
Нам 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 нам.
ходив, м'явкав. Е, то да, так що вони не тільки мені подобаються. Там, де в мене квіточки, я тут включила таку от гілочку, сюди ще одну доставлю, щоб пишніше було. Плюс у нас така от ельфиня стоїть. До речі, та гілочка так яскраво світить. А ще повісила цю гірлянду. Все-таки розібрала її з Тьоминою допомогою. Але так як у нас в минулому році вона далі туди була, але так як у нас зараз там шухляда стоїть, шкаф точніше, то тут іще залишились такі ці, і в принципі можна навіть туди от далі провести, але там треба такі штучки, а щоб трималося. То, так, ну, звісно, що коли буде темніше, то виглядатиме краще. Малюся, синичка їдять. Треба їсти їм насипати. А, да. Тому тут, в принципі, поки що так. Більше нічого а, не додавали. Можливо, ще щось на вікно хотілося б щось поставити, але ця частина поки така. Тьома вирішив сніговика поставити туди. Все-таки тому він там стоїть. Оці, ці, до речі, дуже класні Зараз включу. О! Ой. Е, дуже класні такі от о, ці свічки. Дивіться, як відбиває. Гарно. Ну, отак, якщо поставити, то, в принципі, не дуже, хоча теж прикольно. Але їх не сюди хотіла ставити. Взагалі вони будуть переносні, тобто їх можна там, наприклад, поставити сюди, або навіть там поставити на вікно, або туди от на поличку. Взагалі вони будуть переносні і стояти в різних частинах будинку, хоч біля, біля телевізора. А тут є такий, ще така от ялинка і маленька. Я навмисно брала три таких в різнобій. О, до речі, коли вони всі троє, то дуже гарно. Але це так, як я й кажу, вони будуть переноситися у нас з місця на місце, чому їх уже переносимо. Але тут є, о, оцю поставили штучку. Боже, якби я знала, як воно все називається. Воно ще, до речі, різні ці, але саме звичайне це отак от дуже гарно виглядає, якраз під квіточкою. Така от зона. Я ще не знаю, де буде у нас ялинка, або тут, або все-таки тут. Але то вже будемо дивитись, коли буде з'яв... коли з'явиться ялинка. Взагалі, оця ялинка повинна стояти отут. Тут у нас стоїть такий ельфик чи гномик. І отам от ялинка, і я повісила будиночки сюди. Мені здається, непогано виглядає. Отак там зона досить таки пуста. Ой, щось так погано видно. О, отак от краще виглядає. А то щось. О, так, так краще. Ну, і тепер от ця частина, правда, що бачите світло на вулиці, вона не дуже видно, але все одно вже, хоч трішечки, хоч капелюсінько, але додавалося різдвяного настрою. На столі у мене ще залишки осені треба поховати. Постелила я оцю сніжинку, плюс поставила вазочку із цими штучними квітами. А, але треба включити світло було показати, ну то ладно. Я сюди хочу купити ще гілочки ялинки і зробити композицію, як в минулому році. Сюди поставила ще оці ялинки, і в нас тут є така от щух. І включається світло. Я чомусь світло не вимикала, щоб було <laughs> видно, що тут включається світло. Поличку цю ми як тільки купили, це, мабуть, років два тому я відразу почепила оці от зірочки сюди також з юска. І тепер можна вмикати. Я ніколи не прибираю цю гірляндочку, включаю тільки вже коли там зима. От так от.
Зараз вимкну. І покажу нормальну композицію. Ну, тут ці от сніжна, сніжний ягідник схоже. І гілочки такі. Це також в юзки, здається, брала. От мені хочеться сюди щось кругле таке дерев'яне і а, щось поставити під це. Але поки що буде так. Я захотіла прибрати звідси спатіфілум, а зробити щось більш такий різдвяний а, куточок. Тому що спатіфілум у нас стоїть тут цілий рік, то я його переставила. Отут у мене стояло листя. Листя ж я прибрала і хочу сюди поставити щось також, гілочки. Ялинки в мене є штучні, треба їх потім дістати. І, мабуть, сюди їх поставлю. Плюс цього гномика. І я думала, куди почепити всю зірку, тому що її тут треба чіпляти за цю, але в неї кнопка включення знаходиться аж тут. І я вирішила, хай буде так. Здається, прикольно, особливо, якщо це світло не вмикати, а чисто так, то файно. Тому що я хотіла повісити ось сюди на вікно, але для того, щоб її вмикати, її треба постійно знімати, тому що ось включається. Ну, таке. То якось так. От мені не вистачає тут якоїсь зірки, мабуть, на вікно. Я дуже хочу зірку. Сподіваюся, що в Юскі вони ще залишились, там були варіанти. І повісити сюди зірку. Сюди я зараз ставила спатіфілум. Тут є така от штучка, <laughs> підсвічувач. Там отак от гарно буде. Якщо захочеться чогось так додати. Decoration. А як сонечко, знаєте, просвічується. То так от. Так що так от виглядає зараз наше прикрашання, наші декорації. Я ще хочу докупити якусь гірляндочку в спальню, тому що в спальні у нас взагалі нічого не прикрашено. В минулому році доїдають. В минулому році над вікном були такі зірочки, але вони поламалися, порвалися, точніше, чому їх порвав. То хочеться в юзки подивитися, можливо, туди щось повісити. Ну і плюс на вулиці також треба, а, скажіть, я вам скажу, прикрасити наші хвойні рослинки. Я вже знайшла, вставила батарейки, ну, правда, Тьома хотів погратися, я швиденько збрала. І, можливо, сьогодні або вже завтра вийду, повісю.
Я вийшла ще на вулицю, хочу прикрасити оцю хвойну нашу рослинку. Взагалі думала і ту прикрасити, але в мене тільки одна така гірлянда, іншої немає. Ото було прикольно також. Але цю я завжди прикрашаю, вона тим паче вже така висока. Тому хочеться, я ще відвинула від стінки, щоб вона виглядала більш так об'ємніше. Тому нехай це буде до, а це буде після. Вона не супер яскраво світиться, тому що вона на батарейках, але все одно я ще й хотіла зробити так, щоб із будинку було видно, коли, наприклад, сидиш на дивані або граєшся, і щоб було видно, як вона світиться, тому я її відвинула звідти. Гарно. І прикольно було б ще б і оцю прикрасити. Але це ще батарейки треба. І поки Тьома грався з Костю, я встигла приготувати заварний крем і попекти коржі. Один лист я розділила на дві частини і таким чином е, випікала. І так, двадцять два тридцять один я дороблю торт. Але я трошки притупила. Я тут поки Тьому вкладала, бігала туди-сюди. А я забула залишити один корж для того, щоб зверху посипати і по бокам. Ну таке, щось кокосову стружкою потрусила, але вона в мене така дрібна. То також не врятувало ситуацію. Чи, до речі, на камері воно дуже жовте. Насправді воно не таке жовте. Не знаю чому. О, отак от краще. Щось схоже. Ото прям занадто жовте було. А, да. Тому, можливо, завтра ще прийдеться чимось буду прикрашати. Поки що хай стоїть в холодильник, відправляю. До речі, у мене немає там якихось спеціальних коробок або ще щось для тортів. У мене є для Наполеона конкретно такий от судочок. Я на кришку ставлю Наполеон. І потім просто зараз треба там повитирати, а потім просто так от зверху накриваю і в холодильник. Ну, якщо так на нього подивитись, коли я його вже обрізала, то ще й непогано виглядає. Але все одно ми з Костю придумали, що можна купити круасан і зверху просто попробувати покрошити саме верхушкою, верхівкою круасана. Ну, загалом буду завтра я його ще доробляти. Ну все, так от заховала, і тепер можна поставити в холодильник. І так, до речі, ми коли комусь щось там я готувала, там пригощали також. А також отак от ховали. І чудово.